Вітаю вас, діти! Сьогодні на подвір'ї я побачила надзвичайну комаху. Спробуйте відгадати її. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості. Бабка. Ця комаха називається бабкою. Вона дуже гарна. Тулуб у бабки продовгуватий. Зверніть увагу, які у неї очі, надзвичайно великі та чорні. Розгляньте крила. Вони розташовані по два з кожного боку. Сьогодні я пропоную вам зліпити таку комаху. Для цього нам знадобиться різнокольоровий пластилін. Чорний та білий я підготувала для виготовлення очей, зелений для тулуба. Ви можете обрати пластилін того кольору, який вам подобається більше. Спочатку виготовлю тулуб бабки. Стекою відрізаю шматок пластиліну, ось так, та розкочую його у джгутик. Йому треба надати форму краплі, тобто з одного краю зробити його тоншим. Далі треба виготовити очі. Пам'ятаєте, що вони великі та чорні? Відщіплю шматок пластиліну та скочую пальцями його у кулю. Ще одну. З товшого краю тулуба роблю заглиблення для очей та притискаю чорні деталі. Щоб очі стали виразнішими, додам до них білі цятки. Для цього відщіпую трошки білого пластиліну, катаю у кулю та розташовую у центрі ока. За допомогою стеки зроблю бабці ротик.
Нашій бабці не вистачає лише крил. Їх можна виготовити з картону, а можна під час прогулянки пошукати у парку дерево клен та скористатися його насінням. Тепер, діти, пропоную вам виготовити свою бабку та фото вашої роботи поділитися у коментарях. Успіхів вам! До зустрічі!